Ну що ви зачиняєте?
Жіночка зачинила двері.
Рейд своїх по пунктах продажу безакцизного тютюну та алкоголю був більше, ніж вдалим. Перелякані власники торгових точок навіть поховали контрафактний товар. Якщо ще не бачили попереднє відео, переглянути можна ось тут. Але як справи з безакцизкою у Покровському районі? Починаємо з 44-го кварталу. Добрый день, а можно вот эти вот комплимент, которые... Троечка, троечка. Да. Одну пачку. А скажіть, будь ласка, у вас от тут написано, що це duty free only. Це сигарети, які без акцизу продаються, чи що?
Вони ще 40 гривень того стоять. Ну вони не погані, не хороші.
Скажіть, а як ви їх продаєте взагалі? У вас якісь документи на них є? А які документи у вас є? Ви можете показати? Ну, акцизної марки, я бачу, одразу немає. Немає інформації про те, звідкіля воно імпортоване. А де хазяїна вашого знайти? Як його знайти? Чи є взагалі у вас ліцензія на продаж тютюнових виробів? Зателефонуйте, будь ласка. Отже, ми знайшли точку, у якій продають цигарки з поміткою For duty free only. Це означає, що ці сигарети, по-перше, ввезені до України, ймовірніше за все, незаконно. По-друге, податки за ці сигарети не сплачувались. І по-третє, ймовірніше за все, у жіночки, яка тут торгує сигаретами, ймовірніше за все, немає жодних документів на це. А, до речі, вона пообіцяла зараз зателефонувати якомусь своєму хазяїну, але вітрину вже вимкнула. Зараз не здивуюся, якщо вона вийде десь ззаду. Ну, двері тут. Напис на упаковці може бути іноземною мовою. Це дозволено за законом, але мають бути відповідні документи про ввезення цих цигарок на територію України. І на упаковці мають бути позначки країни, де вони вироблені. Але я, на жаль, цього тут не бачу. Важливий момент. На жодній з упаковок з тютюном немає написів «Куріння вбиває» українською. Є англійська, є німецька мова, навіть білоруська. Як сюди сигарети з Білорусі потрапили, це взагалі дуже цікаве питання. Для того, щоб, поки там жіночка телефонує своїм хазяївам, для того, щоб з'ясувати, чи є якісь документи у них взагалі та дозвіли на торговлю тютюновими виробами, ми спробуємо зробити те ж саме, але через правоохоронців. Телефонуємо на 102, аби викликати поліцію, і поліція вже перевіряла наявність документів у цієї торгівельної точки.
102 слухаю вас.
Одразу приготував 40 гривень. Я підійшов вже до кіоска, перевірив, чи є в наявності те, що нас цікавить, і зараз спробуємо його придбати. Тримай мікрофон. Добрий день, а дайте зелені ліфа з ментолом. Ага, дякую. Скажіть, будь ласка, я бачу на ній наліпку Duty Free, а у вас є дозвільні документи на продаж цих сигарет? Хоча б якісь? А чи є у вас взагалі дозвіл на продаж тютюнових виробів? Не зачиняйте, стривайте, ну чого ви зачиняєте? Дівчина. <laughs> Ну що ж таке, ви ж зняті все одно. У вас тут ще й алкоголь є. У нас пачка цигарок з наліпкою For Duty Free. Це означає, що ці тютюнові вироби, в принципі, не мають бути у продажі, принаймні, не те, щоб там в таких от кіосках, вони не мають бути в продажах у звичайних крамницях. Але у нас все зовсім інакше. Дівчина всередині зачинилася, поспілкуватися не вдалося, вона навіть не знає, вона сказала відверто, що не знає, чи є хоча б якісь дозвільні документи на реалізацію тютюнових виробів. Але вона їх продає, і на вітрині стоїть ще й алкоголь, який, ймовірніше за все, також без акцизних документів і взагалі без документів про походження. Викликаємо поліцію і будемо спілкуватися. Хочу звернути вашу увагу, ще декілька хвилин тому ось тут на вітрині були цигарки, а тут стояв алкоголь. Зараз все це дівчина вже прибрала, ймовірніше за все сховалася там за чорною тканиною, чи що воно таке. Але поліція приїде і ми спробуємо все з'ясувати. Я думаю, ви також помітили, що поліція Покровського району без особливого ентузіазму реагувала на мої виклики. Є чимало версій причин такого ігнору з боку силовиків. Я чудово розумію, що пояснення, які я написав, у найкращому випадку перетворяться на адміністративні протоколи для суб'єктів господарювання, які без сумніву порушують правила торгівлі підакцизними товарами. Але ймовірніше за все, ті папери відкладуть у довгий ящик і згодом спишуть за однією з безлічі вигаданих причин, аби тільки не працювати. Тим часом пропоную дізнатися, як справи у моїх колег, які також виїхали в рейд по безакцизці в інших районах.
Ми приїхали до торгового центру по вулиці Івана Авраменка. Тут знаходиться магазин мережі «Градус». Зараз наш агент спробує зайти до нього та придбати безакцизний алкоголь.
Стрьомно зараз продавати.
Щойно ми придбали ось такий алкоголь без акцизу в магазині «Градуси». Поки ми ходили за камерою, жіночка зачинила двері і зараз ми будемо викликати поліцію. Зафіксували Продаж алкоголю та сигарет безакцизних в магазині. Чому ви продаєте ось такий алкоголь, сигарети? Ми знаємо, що у вас є сигарети, але вони під прилавком, без якоїсь документів. Чи у вас є документи?
У нас нет дешевых сигарет, извините.
Ну, вони є, але вони під прилавком.
У нас нет такого товара.
А факт є?
Нету.
А привез он, не знаете?
У нас нема таких.
Так а было ж.
Не знаю, я здесь буквально второй день.
У вас є документи на ось цей алкоголь і на цигарки, які...
Да, лицензия есть.
Покажіть, будь ласка.
Ну, обращайтесь напрямую к полиции. У них есть все документы.
Ну, вони зараз приїдуть, я до них обов'язково звернусь.
Хорошо.
Анастасія, надайте, будь ласка, нам ліцензію на продаж алкогольної продукції.
Сейчас. Без проблем, начальник.
Тютюн у вас є?
У нас?
Тютюн є?
Нет.
Немає?
Нет. Сейчас, ну, начальник сказал, на Viber сможет скинуть фото. Ну, так нам с завода его привезли.
Ліцензірований товар з заводу. Ну, покажіть, де там акцизна марка є?
Вот, фотографии, все. Сейчас я, вот. Раз, два, три.
Ну, давайте подивимося. Так, ну добре, будемо складати матеріали.
Ви не боїтесь втратити ліцензію, яка у вас вже є? Продаючи ось такий поганий алкоголь.
Девушка, извините, я вам ответила на вопрос. Все.
Наші рейди показують, що безакцизний алкоголь і тютюн продають чи не на кожному кроці в Кривому Розі. Ми вже відправили звернення до генпрокурора Андрія Костіна, голови Нацполіції Ігоря Клименка, керівника головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області Анатолія Щадила та керівника Криворізького районного управління поліції Володимира Васильєва. І чекаємо на відповіді. Підписуйтесь на своїх і підтримайте нас гарним коментарем.